Сфери Дайсона можуть існувати насправді, але лише в особливих зіркових системах. Довгий час вважалося, що ці гігантські мегаструктури, які повністю огортають зірку для збору її енергії, неможливі. Зірка неминуче вріжеться в оболонку. Але інженер з університету Глазго Колін МакІнес довів: виняток існує. Якщо одна зірка в системі у 10 разів менше за іншу, сферу можна побудувати навколо меншої. Її рух орбітою забезпечить стабільність конструкції. Є умови – надлегкі матеріали та мінімальний гравітаційний вплив. І хоча це поки теорія, такий підхід може змінити пошук позаземного життя. Головними цілями стають подвійні зірки з інфрачервоним випромінюванням, можливим тепловим слідом мегаструктури.